Нарешті мене запросили на зустріч по інтропрограмі. Я сподівалася, що вона пройде швиденько, але на ділі виявилося, що ми просиділи 2,5 години. Розповівши всі нюанси інтропрограми, мені дали ось таку бумажечку, яку вчитель має заповнювати щоуроку про мою присутність, і в кінці місяця я маю її віддати до комуни, щоб вони могли змогу виплатити мені повну вартість за моє навчання. У 2023 році мені сказали, що я не буду сплачувати податок із виплат, але з 2024-го податок почнеться. Також мене розпитували про моє навчання, про мою освіту, про те, хотіла б я працювати після закінчення інтропрограми, чи хотіла б продовжити навчання. І так як я завершую університет в Україні віддалено, мені запропонували підтвердити свій диплом і шукати мені роботу безпосередньо по моїй професії тут. Напишіть ви в коментарях про свій досвід пошуку роботи безпосередньо по професії зі знанням мови.